Для мене хвилина мовчання – це не про хвилинку тиші, це не про формальність і не про роботу. Це про пам'ять і про те, що герої, захисники будуть жити доти, доки ми будемо про них пам'ятати.
Хмельничанка Марина Чорна завжди зупиняється на хвилину мовчання, де б не була. А щоп'ятниці о 9-й, каже, разом із колегами виходять із плакатами в середмістя.
Кожна родина хотіла би і має право на те, аби їхніх синів, чоловіків, братів, батьків пам'ятали. І ми це робимо не для себе, ми це робимо для всіх. Бо це така хвилинка, коли об'єднується не просто там місто, так, вулиця, перехрестя, зупиняється вся Україна.
Рух транспорту на Хмельниччині під час загальнонаціональної хвилини мовчання відтепер регулюють поліцейські. Про це на своїй фейсбук-сторінці написав начальник ОВА Сергій Тюрін. У коментарі розповів, підписав відповідний наказ, аби залучити до вшанування пам'яті якомога більше людей.
Жодного примусу в цих заходах не передбачається. І не передбачається також і притягнення до відповідальності. Ми хочемо, щоб кожен мешканець Хмельниччини ставився відповідально, ставився з величезною повагою до наших захисників, до вбитих Росією людей.
У Хмельницькому, зі слів старшого інспектора обласного управління патрульної поліції Дмитра Слабунова, рух автівок контролюють на найбільших перехрестях.
Рух зупиняється на перехрестях вулиць Подільська-Соборна, Подільська-Кам'янецька, Соборна-Проскурівська та вулиця Героїв Маріуполя навпроти міської ради. Транспортні засоби призупинятимуть рух на хвилину, за винятком автомобілів екстрених служб.
Відповідальність за безпеку на дорозі під час зупинки транспорту несуть водії, каже водій тролейбуса з 30-річним стажем Юрій Ярошенко.
Водій повинен коригувати час, щоб зупинитися, не заважаючи іншим учасникам дорожнього руху. Можна зупинитися в 9 годин ранку, не заважаючи нікому. Можна проїхати, це залежить від людини. Я, наприклад, розумію, що треба зупинитися, вшанувати пам'ять полеглих героїв і мирних жителів.
Нагадаю, з березня 2022 року щодня о 9 годині ранку в Україні вшановують пам'ять загиблих унаслідок збройної агресії РФ. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.